Віталій Кличко – новий Янукович. Я хочу, щоб у вас в голові прямо склалася ця асоціація. І я наведу вам потрібні аргументи для того, щоб ви розуміли, що я не перебільшую. Він так само жадібний. Він так само дуже погано формулює свої думки не лише вербально, а й всередині своєї голови. Він так само оточує себе представниками кримінального світу. Він так само піджимає під себе бізнес. Янукович робив це в масштабах країни. А Кличко робить це в масштабах Києва. Київ – це столиця нашої держави. Повз Кличко не проходить ніщо. Від забудови до паркування. Все, на чому можна заробити гроші, знаходиться під пильним наглядом оточення Кличка. Оточення Кличка також не з'явилось вчора чи позавчора. Це друзі його буремної юності, друзі, з якими він працював на базарах, їздив на стрілки. І у Януковича, і у Кличка кримінальне минуле. Просто одному не пощастило полізти в управлінчеську діяльність, а іншому пощастило полізти в спортивну діяльність. По факту вони однакові, різнить їх лише те, чим вони займались. В Києві зараз черговий корупційний скандал. Терміново протягом п'яти днів Київська міська рада вирішила продати один з ринків. Точніше, не продати, виставити на конкурс для оренди. Але насправді за цим ховається саме продаж. Цю схему відпрацьовували вже неодноразово. Спочатку виставляють на оренду на десять-п'ятнадцять років, після чого орендар розповідає, що він нібито витратив величезні суми грошей на ремонт, після чого йому дозволяють це вже приватизувати за рахунок, звісно ж, тих грошей, які він вже нібито витратив. По факту, чергова схема не має нічого сенсаційного порівняно з іншими схемами. Важливий сам факт того, що з п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий рік, вже протягом дев'яти років, Віталій Кличко, мер Києва, на очах всього суспільства дурить це суспільство і дає заробити не місту, для того, щоб це місто квітло, розвивалось, а дає заробити кримінал. Що мене дивує в цій ситуації? Мене дивує, що українці змогли позбавитись Януковича. Януковича, у якого було ем ве ес, Януковича, у якого була Генпрокуратура, Януковича, у якого була армія і у якого було Ес Бе У. Чому на сьогодні українці не можуть позбавитись Кличка, який поводить себе так само, як Янукович, який по суті своєї є таким самим Януковичем, але не в масштабах країни, а в масштабах лише Києва. Кличка треба знімати. І якщо це не може зробити влада, це повинно зробити суспільство. І щось підказує мені, що якщо завтра Кличка будуть виносити з Київської міської адміністрації, представники силових відомств не будуть проти.